Ну що ж, друзі, всім привіт, з вами Miko. І так, у мене, ну як вам сказати, сталася дуже прикра новина, на жаль. Коли я писав відео, вже думав сідати його монтувати, виявилося, що файл якби все, він втратив я десь приблизно як мі- самого запису десь може годину. Тобто там серія могла бути десь на хвилин тридцять-сорок, на жаль. Тому сьогодні я в такому ось форматі для вас за- е, зроблю, як це, звіт про те, що я зробив за минулий раз. Я все прям не пам'ятаю, але щось спробую згадати. По-перше, давайте почнемо з найголовнішої теми, яку я хотів висвітлити. Це залізниця. Я провів в місто вже е, невеличку залізничну станцію, тобто у нас іде залізниця з точки А в точку Б, і можна було просто побудувати таку проїзну залізницю, так мовити, що от ми от станція між двома містами, так, типу, е, спеціального вокзалу я поки що не будував, це по-перше. По-друге, я купив клітинки, е, зараз скажу. Отут, по-моєму, була одна чи дві клітинки, я її купив, коротше кажучи, і там, в принципі, побудував залізничну станцію, добудував вулицю, ось, ось так би мовити. І що я ще зробив? Ось тут я пробудував е, ще приватний сектор. З цієї сторони у нас буде вже наш, е, наш, наша вже така середня забудова, так би мовити. Я тут побудую або офіс, або я не знаю, щось пробудую. Побудував я е, трамвайний маршрут номер два. Трамвайний маршрут номер два. Ось він у нас такий. Іде він з цієї сторони міста до нашого поворотного кола. В принципі, я думаю, він буде користуватися доволі таки сильною популярністю також, бо він проходить тут біля нашої залізничної станції недалеко. По-третє, по-третє, зачекайте, зараз я згадаю, бо я вже не пам'ятаю, це було пару днів назад, записую я ось буквально перед тим, перед тим вечором, коли у нас буде стрім. А, я пробудував отут доріжки, бо по цій вулиці, ось Олени Теліги, у нас не ходить ні один транспорт. Тобто до вас було питання, що мені робити? Мені тут пробудовувати якби повноцінно якийсь транспорт, чи отаких ось доріжок до автобуса, в принципі, повинно вистачити. Я не знаю, можете написати, написати в коментарях. Так, і найголов... і для мене також найголовніше те, що мене в коментарях попро... підписник попросив назвати один парк. Я назвав парк імені Тараса Григоровича Шевченка. Коментар, по-моєму, повинен буде вивестися на екран. Не знаю, я подивлюсь, чи зможу я це зробити, тому що в мене буде нова програма для монтажу, я в ній ще не дуже сильно розібрався, тому якщо не зможу вивести, вибачай, Денис, я думаю, ти мені на перший раз пробачиш. Звісно, у нас є таке ось депо і все таке інше. Ну і весь тепер транспорт громадський в місті безкоштовний через те, що я отримав надвеликі прибутки вже з офісів. Тобто, як ви можете бачити, ох, йо-моє, тут уже не вистачає навіть наших автобусів. Давайте ми Ще два автобуси додамо. Це добре, що в нас автобусів, так мовити, не вистачає. Це показник того, що люди хочуть користуватися громадським транспортом як альтернативу оцим всім таксішкам, все таке інше. Та, в принципі, все, що я зробив, це забудував повністю цей район також. Ми його далі вже будемо продовжувати. Наша гора, чи що, не знаю. Так, гора повинна бути. І може в наступний раз вже проведу на гору транспорт. Ой, буду робити вже райончик на горі, на горі, вибачте. Ну, в принципі, це ось такий ось коротенький звіт. Я, на жаль, не зм-, на жаль, через технічні неполадки не зміг нормально показати вам, що і як, тому прошу вибачення. Сподіваюсь, більше такого не по-, не повториться. Ну і я дякую вам за перегляд, за вашу підписку, за вподобайку. Ну і нагадую, на п'ятдесят п'ять підписників в Телеграмі ви зможете знайти моди, на, е, які, з якими я граю, і все таке інше. Ну і назвати вулицю, парк, там, школу і все таке інше, ну, звісно, крім міста і окрім поки що районів. Так, до речі, я ще побудував райони, забув вам згадати. По-моєму, я не пам'ятаю, я райони побудував в якій серії, типу, в, ті, в тому записі, що не зберігся, чи ще в минулій серії, яка вийшла. Добре, неважливо. Дякую вам за перегляд. Нагадую про підписку, вподобайку, ну і Телеграм, Діскорд, все як положено. Ну і за донат назову місто тою назвою, якою захоче донатор. Ну, тільки в рамках розумного, звісно, там дуже, дуже крінжові назви, ну не крінжові, дуже такі не, неприйнятні назви, я не буду, звісно, робити. Крінжові навіть можна, але не неприйнятні. Тому дякую вам усім за перегляд. Всім удачі. Нагадую, сьогодні буде стрім о віс-, десь о сімнадцятій дев'ятнадцятій нуль нуль по World of Tanks Blitz на моєму основному каналі. Тому дякую за перегляд. Всім удачі і бувайте.